Друзі, вітання всім. Вітаємо вас на поєдинках. Комбінує контейнер. Titan зараз позиційно в захисті. Передача проходить Гуртовенко. На місці Медвідь. Забирає в руки. Перехоплення Titan. Лужейко. Пас ліворуч. Момент. Можна пробивати повз ворота. Удар. Момент. Пробиває. Ще один момент там Самойлов. І на зараз було не за боковий аут. Христинець! Момент! Не забиває Іван. Ось така нагода, де зараз перехоплення Христинець. Христинець іде праворуч. Момент! Як же зараз не забиває Перевалов! Неймовірний момент. Удар Гарасюти! Кахній переводить на кутовий. Пас ліворуч не проходить. Христинець. Христинець можна пробивати. Іван пробиває повз ворота. Titan розпочинає нову атаку. Павлущенко, Гуртовенко на перехопленні. Ворота порожні. Гарасюта. Гуртовенко. Там падіння можна грати. Удар! І забиває! Забиває таки Клименко. Рахунок стає 1-0. Ну ось, можливо, це перемога. Titan розпочинає нову атаку. Павлущенко, Гуртовенко на перехопленні. Ворота порожні. Гарасюта. Гуртовенко.
Той ще далі. Лужейко. Пробиває! Небезпечно! Ласюк не забиває в цьому епізоді. Неймовірна нагода у Titan. 6 секунд до завершення. Довга передача вперед. За боковою. 3 секунди грати. І на цьому, друзі, все. Поєдинок завершиться 1-0. Мінімально контейнер бар перемагає в зустрічі з Titan. Дуже цікавий поєдинок.